Колечка для голубів майже з усього світу. Це обмінювався я з голубятниками. Там через Facebook переписувався з ними. Там договорялися та й це в таких конвертах. Це мій адрес. Це з Африки прийшло. Так, в основному все з Європи більшість. Саме далі це в Америку відправляв, там США, Африка. Тут різних років кольця. Тут у мене саме старше кольцо, це 61 рік. Бельгійське. Колечко саме інтересне, що це 60-ті роки вони робили, вибивали на алюмінієві трубки цифри і покривали його пластиком. Це, звісно, колечко вічне. Це теж 75-й рік. Теж Бельгія. Тут 76-й, 77-й. Тут у мене по 2009 рік. Це бельгійське. Тоже ДВ кольця теж в мене є з 77-го року. Так, то тут так, по сьогоднішні дні. Колечко. Тоже. Тут ще Голландія, Данія. Ну, більшість з Європи колечка. Тоже тут 77-й рік, 97-й рік. З паспортами колечка. Майже всі теж кольця з паспортами. Тут на ДВ кольця. Мальта. Саме інтересно, коли в інтернеті там на OLX кидають, там продають голуби з паспортами такими. <laughs> Звісно, цікаво. Звісно, великий вопрос, чи з Мальти, як він сюди попав, той голуб. Ну, то таке, звісно, всі розуміють. Як той голуб сюди попав, очутився, точніше колечко. <laughs> Тоже Мальта. Ну, цікаво мати такі кольця. Дуже даже цікаво. Я вже не обмінююся, якби пропав інтерес. Тоже багато я відправляв в Європу колець. Бувало, по 20 конвертів відправляв я за один раз. Бувало таке, що навіть більше половини мені не відправляли назад. Писали, типу, воно не дійшло до них, але от навіть таке для приміру. Оце я відправив в Іспанію, тут неправильний адрес, і воно мені назад повернулося з Іспанії. Це мій зворотня адреса, воно як просто не доходить до получателя, то воно просто назад відправляють його. І все. Такі мої скарби. Ще українські в мене лишилося, що я мав відправляти, так не відправилося в мене штук 100 є ще за 11-й рік. Наші українські і теж десь штук 100 за 2003 рік. Так що це всі конверти я теж не викидав, все збирав я. Такі. Мені що відправляли в таких конвертах. Так можна відправляти їх обичною поштою у будь-яку точку світу. Так. Це моя адреса, це зворотня адреса теж Іспанія. Такі. Теж ціла коробка. Тут ще теж ціла куча їх. Коротше, колечок. Там це теж наші, тут більшість наші українські. Що таке цікаво.